Якщо на вашому полі з зерновими ви почали спостерігати подібну ситуацію, як у фермера Павла, користувача одного з аграрних спільнот, що у Facebook, це явні ознаки бактеріозу. Для боротьби з цим збудником слід застосувати О М Д «Добродій» три кілограми на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу та зменшить стрес. Добродій «Комфорт» універсальний нуль п'ятнадцять літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль п'ять літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість такого обробітку становить від вісімсот дев'яноста семи гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!